Приклад для інших: активісти обласного центру навели лад біля озера у мікрорайоні Ковалівка. Зо два десятки волонтерів працювали кілька годин і прибрали сміття, що залишають відпочиваючі. Подібні акції просять влаштовувати в інших містах, аби наше місто стало чистим.
Попри заклики в соцмережі долучитися до акції, прибирати прийшла переважно молодь. Дорослі проігнорували. Ініціатором акції стала ось ця дівчина. Вона живе неподалік озера.
Стало прикро, що воно таке брудне, тому що тут дійсно непогане місце і тут багато людей ходять. І я не розумію, чого ніхто досі не взявся за це.
Ініціативу підтримали декілька молодіжних громадських організацій.
Озеро, біля якого грають діти, якби, ну, громадськість якби, наша часто сюди приїжджає на відпочинок, тому було саме обрано це місце для прибирання.
Зо два десятка активістів одразу взялись до роботи. У поліетиленові пакети складають порожні пляшки, папір та інше сміття. Тутешні рибалки та місцеві жителі кажуть, комунальники тут прибирають. Однак відпочиваючі чистоту не підтримують. Для них на березі озера прикріпили мішки для сміття, проте містяни їх ігнорують.
Рыбаки сами убирают. И коммунальщики тоже убирают.
Какая-то часть людей, которые просто приходят сюда, да, выпивают и начинают просто вот эти все пакеты оставлять, неважно с чем, то пусть то будет бутылка пива, то пусть это будет бутылка водки. Некоторые даже и оставляют плохих наркотических каких-то веществ.
Активісти все ж сподіваються, що їх роботу місцеві не змарнують. Сподіваються, що наступного разу до акції долучиться більше людей.
Я живу на селищі, наші діти з району Черемушок приїхали, хтось приїхав з Новомиколаївки, тобто вони приїхали в чужий район поприбирати. Я думаю, що місцеві мешканці, бачачи, що хтось їм щось зробив, таки мають теж долучитися.
Далі активісти планують навести лад на набережній. Яна Семенюк, Анатолій Басистий. День за днем.